Вітаю! Почався сезон молодої капусти і дуже закортіло приготувати пиріг, який розлітається за хвилини. Навіть якщо ви не любите капусту, цей пиріг не залишить вас байдужими. Простий і швидкий рецепт і неперевершений результат. На пательню вливаю рослинну олію, додаю цибулю, нарізану кубиком, і обсмажую до золотистого кольору. Далі додаю моркву, натерту на крупну терку, зменшую вогонь до середнього і пасирую моркву з цибулею, періодично помішуючи. Тепер додаю капусту, сіль, все добре перемішую, накриваю кришкою і тушкую на маленькому вогні. До напівготової капусти додаю коріандр, суміш перців, все добре перемішую і викладаю в тарілку для вистигання. Тим часом готую тісто. Беру 3 яйця, додаю сіль і взбиваю яйця до утворення піни. Додаю кефір та соду і добре перемішую міксером. Далі додаю просіяне борошно і перемішую до однорідності.
В кінці додаю рослинну олію. Трохи перемішую, і тісто готове. Меншу частину тіста викладаю в форму, застелену пергаментом. Добре розподіляю по дну форми. Якщо бачите, що тіста мало, додаєте ще трохи. Зверху викладаю капусту. І розподіляю її рівномірним шаром по всій поверхні. І заливаю залишком тіста, так, щоб покрити всю капусту і зробити рівну гладку поверхню. Присипаю пиріг білим та чорним кунжутом для декору і для смаку. Випікаю в духовці, розігрітій до 180 градусів, 30-35 хвилин. Ось пиріг і готовий. Прохожусь ножем по бортикам, щоб легко вийняти пиріг з форми. І ось що у мене вийшло. Пиріг так смачно пахне, що я не можу дочекатись, коли його з'їм. Розрізаємо. Який він ніжний та м'який. Ви навіть не уявляєте, як це смачно. Все дуже просто, а смак просто неповторний. Готуйте, насолоджуйтесь. Всім смачного!